Слава Ісусу Христу! Дорогі розпочинаємо молитву Розарію. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від відця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного це, що через нього все сталося, він задля нас, людей і нашого ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч рошуця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від оця сина і сходить, що за цим із сином рівно рівно рівнославими, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів. Очікуй воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, благословений підлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений Лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молись за нас грішних нині й в годину смерті нашої. Амінь Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками. І благословений Лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молись за нас грішних нині й в годину смерті нашої. Амінь. Перше страсне таїнство – молитва Ісуса Гиманському саду. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений лона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, благословенний крітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословенний крітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний крітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас. І навіки вічні Амінь о наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге страсне таїнство. Бешування Ісуса Христа. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що нашої, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний брідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний брідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти, тими жінками, плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаси і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Ти, тими жінка, і, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаси і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаси і збавителя душ наших, богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, богородиця діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині і повсякчас. І на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє страсне таїнство, коронування Ісуса терновим вінцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборт, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що нашої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, благословенний благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний благословенні плона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас назрішних на нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних на нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенні прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрічних нині, і в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрічних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо. За ворогів католицької церкви та довірених тобі. Четверта страсне таїнство, хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які діють через злих пливових людей. Прощаємо всім чиновникам і пливовим особам відповідальним за зло. Чинене нашому народові, молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку, і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі хліб наш насушний, дай нам сьогодні прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословена крітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, благословенний брідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний брідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Жінками, благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Жінками, благословенна між жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенні прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословенні прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословенних брітлона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Оморій непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо. А також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі п'яте страсне таїнство, розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі. Про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших, поранених. За всіх, хто є в полоні, військових медиків капеланів, осіб, чиї рідні, близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, дякуємо Богові за чудо, яке Він приготував для України. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих, за волю і незалежність України. Отче наш, що нашої сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш, насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визвели нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, І благословений лона твого Ісус. Свята Марія, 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 Мати Божа, молись за назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь! Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословенний плідло лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині в мені, годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на Твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті, повна Господь з благословенна благословена ти між жінками, благословенний благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з благословенна благословена ти між жінками, благословенний благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний благословенних на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас назрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословенний плідло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині і годину смерті нашої. Амінь слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і війні, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі а особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя, о Марії, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. І Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але відбідь, захисти нас, єдина чиста і благословенна. О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, Утішителько наша. Сином своїм примири нас, сином своїм своєму доручи нас, сином Своєму віддай нас. Амінь ми молилися ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією, дякуємо вам за спільну молитву. Думаю, ви спостерігаєте за тим, що відбувається в світі, за ситуацією, яка теж сталася, що Ізраїль вдарив по Ірану. І так можна спостерегти, який є задум диявола, його план. Він хоче нищити, руйнувати. І хай нам надії додасть те, що теж є план Божий, є план диявола. На світ, а є теж план Божий. Диявол, звісно, хоче нищити, руйнувати, і його задумом є знищити весь світ, але є Бог, який має свій план, тому довіряємо Богові Україну, весь світ і віримо, що збудеться план Божий. А ми з вами є теж знаряддя в руках Бога. Тому сьогодні. Дуже актуально, щоб ми продовжували молитися, щоб ми не занепадали вірою. І теж, якщо ви слухаєте уважно ці намірення, які ми з вами молимося, то такі вони дуже актуальні. Хоча отець Петро, брат Петро Куркевич, написав їх на розаріве повстання ще в 2017 році. Тепер вони трішки редаговані. Але деякі, які лишилися намірення, вони дуже актуальні. Тому продовжуємо молитися і стоїмо в вірі, що Господь втрутиться в цю ситуацію щодо України і теж щодо світу. І збудеться його план. Хай так буде. То ми з Марією запрошуємо вас через десь 5 хвилин доєднуватися до молитви прославлення. До зустрічі!